Сама сітка покаже.
Бог нас любить і вони до нас не прийшли. Поки що. Ну, надіємося, що й не прийдуть. Тому що багато людей мобілізовані по регіонах України і направляються сюди активісти.
Хай тільки прийдуть.
Тільки вчора в 12:30 приїхала слідчо-оперативна група, а також вибухотехніки. З'явилося повідомлення в поліцію, а тобто саме анонімний дзвінок про те, що желізнодорожній переїзд заміновано. Поліція перекрила повністю рух, вибухотехніки на протязі години здійснили різні перевірки, в тому числі і обшук з собакою залізної дороги. Нічого не виявили, нічого не знайшли.